Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми будемо розбиратися, чому інвестувати в дві тисячі двадцять третьому році в S C H D було моєю помилкою, які є альтернативи для V O O і Q Q Q, і чому S C H G, можливо, найкращий E T F серед усіх доступних для роздрібних інвесторів на фондовому ринку, і як купити E T F, хороші E T F європейським резидентам. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитися, також всім тим, хто донатить на українське військо. Будь ласка, продовжуйте. Отже, поїхали, чи S C H G дійсно найкращий E T F і які альтернативи Q Q Q та інших E T F для європейських резидентів. Як ви знаєте, S and P п'ятсот минулого тижня знов побив рекорд своєї ціни і досяг позначки шість тисяч триста пунктів. Багато компаній від початку року зросли на двадцять-тридцять відсотків і навіть більше. Індекс жадібності знов в зоні екстремальної жадібності. Палантір, до прикладу, зріс від початку року більш ніж на сто відсотків і є вже навіть коли про те, що він досягне сімсот доларів зовсім незабаром, при тому, що зараз він сто п'ятдесят три долари. Ну і його оцінка двісті п'ятдесят вісім майбутніх прибутків і вісімдесят сім річних майбутніх виручок, що натякає нам, що, можливо, фондовий ринок взагалі перебуває в бульбашці. Є аналітики, які прогнозують, що найгірший сценарій в дві тисячі двадцять дев'ятому році в S and P п'ятсот це буде сім тисяч чотириста, середній сценарій це десять тисяч вісімсот пунктів і найкращий сценарій це сімнадцять тисяч вісімсот пунктів, зважаючи на булл-маркети, які тривають переважно від десяти до п'ятнадцяти років. І зараз якраз є цикл, в якому ми можемо перейти знову в зону екстремального зростання. На противагу цим аналітикам є інші аналітики, які розповідають, що у дві тисячі восьмому році S and P рухався так само, як в дві тисячі двадцять п'ятому, і після цього у дві тисячі восьмому році піку був, звісно, великий обвал, тому потрібно чекати кризу. Ну і, звісно, якщо ви загуглите або заютубите Stock Market Bubble, то отримаєте дуже багато відео з численними сотнями, десятками тисяч переглядів, тому що страх добре продає. Якщо ж подивитися тверезо на речі, то S and P п'ятсот зараз дійсно перебуває в зоні підвищеної оцінки, воно не дешеве точно, тому що якщо подивитися на двадцятирічну медіану ціни, то вона торгувалася в середньому на шістнадцять price to earnings, ціни до майбутніх прибутків усіх компаній S and P, а зараз перебуває в районі двадцяти двох, і якщо подивитися на NASDAQ, там взагалі в районі двадцяти дев'яти. Ну і якщо подивитися на зважений індекс, де компанії не мають переваги на капіталізацію в списку ес енд пі п'ятсот просто є чотириста дев'яносто сім компаній, то в них пі і би повинен бути сімнадцять, а зараз двадцять два, і це теж є велика розбіжність. Зазвичай ці індекси мають ходити приблизно однаково. Проте, з іншого боку, якщо чекати цю кризу її не буде, можуть бути погані наслідки для вас, хто, звісно, не інвестує. Чому? Тому що просто купівельна спроможність долара падає, він знецінився від початку року більш ніж на дев'ять відсотків, якщо дивитись до інших валют в світі. І якщо дивитися на купівельну спроможність долара, то, звісно, ви набагато більше всього могли купляти в сто років тому і більше, і зараз дуже мало всього можете купити. Ось приблизно такий графік теж можна побачити, що це зараз становить приблизно шість центів, якщо взяти з тисяча дев'ятсот двадцятого року купівельну спроможність долара. Ну, якщо взяти сто доларів, то з тисяча дев'ятсот тринадцятого року вони обезцінились до трьох доларів. Проте на ринку не все екстремально дороге, і, як я завжди кажу, з п'яти тисяч компаній чи навіть більше, ви завжди можете обрати ті, які є відносно дешеві і мають хороші перспективи, і навіть серед найкращих компаній є дешеві компанії. До прикладу, Berkshire Hathaway, яку я не рекомендую зараз прям купляти, але розглядати її як компанію, яка просіла на дванадцять з лишнім відсотків від травня, по суті, коли Уоррен Баффет оголосив про свою відставку, можна буде, якщо в подальшому вона буде просідати. Також ви можете подивитися на healthcare сектор, який зараз на рекордно низьких рівнях за всю свою історію існування, починаючи з двохтисячних років. І з цього сектору я також про цю компанію вже багато разів говорив. Novo Nordisk, яка не американська, а данська, європейська компанія, торгується за мультиплікатором майбутніх прибутків всього на рівні п'ятнадцять, що є дуже дешево. Ну, якщо взяти навіть найбільш прибуткову компанію, яка дає найбільше чистого прибутку серед усіх компаній Америки, це Google, і подивитися на його середній мультиплікатор, який був буквально місяць тому шістнадцять, і навіть поточний, який є зараз двадцять, це все одно дешевше, ніж продається ринок, і досить адекватно для Google. Ну а щоб не вгадувати, які в нас будуть пункти в майбутньому і ціна компанії, то важливо звертати на аналітиків, які дають прогнози по росту прибутків. І ці прогнози і пі ес або виручка е, компанії, вони зазвичай набагато кращі, ніж просто ціна чи цільова ціна. І в даному випадку є однозначний консенсус про те, що в подальшому технологічні компанії, компанії, які пов'язані з комунікаційними сервісами і рекламою, вони будуть теж в подальшому найбільше зростати. Це приблизно чотирнадцять-п'ятнадцять відсотків на протязі наступних трьох років. І якщо в подальшому такий буде ріст до п'яти років, то безумовно ви подвоїте свої кошти, якщо інвестуватимете в ці компанії або у ці сектори.
І навіть серед мегакепів, в тому числі технологічних, якщо подивитися на співвідношення того, який очікується ріст виручки на наступних три роки по цій шкалі, і на співвідношення того, як вони зараз торгуються, то та ж Nvidia поки що не є екстремально дорогою, тому що попри те, що ціна до їхніх прибутків буде на рівні сорока, але ріст їхньої виручки буде теж на рівні сорока і прибутків навіть більше, то це ви маєте співвідношення один до одного і, по суті, можете очікувати, що і в акціях вони також зростатимуть приблизно на ті ж самі тридцять-сорок відсотків щороку. Якщо ж у вас є співвідношення, до прикладу, таке як в Costco, коли зростання виручки п'ять-десять відсотків, а мультиплікатор більше п'ятдесяти, тут можуть бути, звісно, питання і проблеми про те, що їх просто оцінка може впасти до умовно двадцяти п'яти і ви втратите п'ятдесят відсотків вашої ціни акцій. Мій портфель, я гадаю, якраз є наочним прикладом, чому інвестувати в захисні активи було не зовсім правильно і чому, в принципі, інвестувати правильно, а інвестувати в хороші компанії ще краще, бо, до прикладу, в моєму перформансі з початку року зараз шістнадцять відсотків, в ес енд пі п'ятсот сім відсотків від початку року. Але якщо б я кошти інвестував саме в той і ті еф, який я говорив у двадцять третьому році, перформанс би мій був набагато гірший від початку року, там досі від'ємне значення. При цьому і ті еф загалом є дуже хорошим інструментом для роздрібних інвесторів, взагалі ідеальний, вам не потрібно витрачати багато часу для того, аби аналізувати, які компанії додавати, які зменшувати, збільшувати свій exposure. Ви просто кожного місяця стабільно додаєте одну суму, купляючи відповідний і ті еф. І я записував минулого року якраз відео про те, які є найкращі і ті еф, і в моєму відео була рекомендація про те, що свій портфель можна поділити на три частини, де буде ві о о, це є ес енд пі п'ятсот відслідковує і ті еф, к'ю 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 ем, який відслідковує NASDAQ сто, і ес сі ейч ді, який відслідковує дивідендні е, компанії в пропорції двадцять відсотків, тридцять відсотків і п'ятдесят відсотків. І досі така комбінація, мені здається, нормальною і не найгіршою, можливо, однею з найкращих. Але ес сі ейч ді, який я ще раніше рекомендував у двадцять третьому році, після цього відео за кілька місяців в двадцять четвертому році я почав його продавати і повністю продав до квітня двадцять четвертого року, переклавши гроші в Amazon. Але в моїх тезах, чому ес сі ейч ді є кращим, ніж ес енд пі п'ятсот, в дві тисячі двадцять третьому році я вказував, що історично вони мають однакову дохідність, але ві о о в двадцять третьому році я вважав сильно дорогим, а ес сі ейч ді дешевим. Ну і також співвідношення ціни до майбутніх прибутків компанії, які є в індексі ес сі ейч ді, є дешевшим, ніж ві о о, відповідно, апсайд значно кращий, крім цього є ще дивіденди. Ну і також важливою тезою було те, що якщо буде подальше просідання, криза або падіння, то в ці періоди якраз ес сі ейч ді буде краще триматися, тому що там є багато захисних компаній. Як виявилося, це було не так.
В нашому випадку було просідання ось в квітні місяці цього дві тисячі двадцять п'ятого року, і від свого піку, якого досягнув S C H D в листопаді двадцять четвертого року, до квітня двадцять п'ятого року він просів на сімнадцять відсотків, що приблизно майже те ж саме, що від піку лютневого в ес енд пі п'ятсот до квітня було просідання на дев'ятнадцять відсотків, якщо не помиляюсь. Але з цього часу до зараз S C H D ще досі не відновився, і за підсумками року він так само має від'ємні значення, і навіть дивіденди це не перекривають. І якщо подивитися на Total Returns, які враховують також і виплату тих дивідендів, і змоделювати, що би було з цього моменту, коли я випустив відео про те, що я інвестую в S C H D, і порівняти з тим, що б було, якщо б я інвестував в ес енд пі п'ятсот або в Amazon, що, по суті, я і зробив тільки трошки пізніше, то ми бачимо, що в S C H D ви б отримали за цих два роки майже двадцять чотири відсотки дохідності, в ес енд пі п'ятсот п'ятдесят два відсотки і в Amazon вісімдесят відсотків. Звісно, це не означає, що всі гроші треба нести в Amazon, але я його включив просто як цей сток, який саме обрав я. Тому, порівнюючи з дохідністю двадцять відсотків і вісімдесят відсотків, по суті, в чотири рази у мене краща дохідність, і щорічна дохідність, по суті, складає сорок відсотків, в ес енд пі п'ятсот двадцять сім відсотків, а в S C H D лише тринадцять відсотків, тут враховуються дивіденди. І з цікавого також з того відео про S C H D, що мій загальний вартість портфелю становив двадцять тисяч. Досить цікавий прогрес. З два роки, по суті, збільшився портфель в чотири-п'ять разів. Це непогано, як мені здається. Ну і якщо подивитися на те, що ж є кращим, ніж S C H D, про що сьогоднішнє відео, це є E T F також від фонду Чарльза Шваба, а саме ю ес Large Cap Growth E T F, який має тікер S C H G. В кінці G це означає Growth. Якраз компанії, які орієнтовані на Growth, але лише Large Cap і лише американські компанії. І якщо в жовтні двадцять третього року я б інвестував не в S C H D, D це дивіденди, а в S C H G, G це Growth, то Growth E T F показав себе значно-значно краще, ніж звичайний дивідендний E T F. Ну, якщо подивитися за п'ять років, тут також значна перевага саме в Growth E T F. А якщо взяти якраз відмітку з дві тисячі двадцять третього року, то тут в них зростання шістдесят відсотків, а в S C H D сімнадцять відсотків. Також, якщо порівняти ось цей S C H D з V O O, ви скажете, чому ми не можемо купити просто індекс на ес енд пі п'ятсот, який є найкращим, який я також багато разів хвалив і казав, що це точно те, з чого можна починати, то тут маємо теж перевагу на користь S C H G, тому що в нього дохідність на рівні сто двадцять п'ять майже відсотків за останніх п'ять років, а в S and P п'ятсот менше ста відсотків, дев'яносто п'ять. І навіть якщо порівняти з Q Q Q, то дохідність його все одно буде менша, ніж в S C H G на більш ніж п'ять відсотків. Ну і, звісно, S C H D набагато-набагато менше має дохідність. Якщо ж взяти з врахуванням дивідендів, також подивитися на всі ці чотири фонди S C H D, V O O, Q Q Q і S C H G, то ми бачимо знову ж таки сто двадцять вісім відсотків в середньому вісімнадцять відсотків щороку S C H D, сто двадцять три Q Q Q сімнадцять і чотири десятих щороку, сто десять відсотків V O O шістнадцять відсотків, з врахуванням, бачите, дивідендів вже не така велика різниця, але все одно є. Ну і вісімдесят відсотків або дванадцять відсотків в S C H D це значно менше. І також, якщо подивитися на те, що би було з вашими десятьма тисячами доларів, якщо б ви вклали п'ять років тому в кожен з цих фондів, то лише в S C H D ви б не подвоїли, у вас би було вісімнадцять тисяч доларів, з V O O ви б мали двадцять одну тисячу доларів, з Q Q Q двадцять дві триста і з S C H G двадцять дві вісімсот вісімдесят доларів. Що ж таке цей Large Cap Growth E T F? Це є швабівський E T F з дуже і дуже низьким expense ratio, в принципі, як і в V O O, але і з цікавими холдингами і взагалі з структурою самого E T F. В них є приблизно двісті холдингів, але десять з них складають більш ніж п'ятдесят відсотків. При цьому у них є концентрація саме в великих компаніях, які мають імовірність до значного росту і історично показували дуже хороше зростання по фундаментальних показників. Якщо порівняти із топ десять холдингів Q Q Q, тут є, звісно, схожість, до прикладу, є Nvidia, Microsoft, Apple, Amazon в обох E T F-ах, Nvidia, Microsoft, Apple, Amazon, як ми бачимо. Але, до прикладу, Eli Lilly, Healthcare сектор взагалі відсутній в NASDAQ, тому що тут лише технологічні компанії. В S C H G ми бачимо, технологічний сектор має перевагу сорок вісім відсотків, майже половина всього E T F, але також тут є і healthcare, і фінанси, яких взагалі немає в Q Q Q. Ну і також тут є трошки енергетики, матеріалів і real estate. І ці якраз компанії, хоч і мають невеличку вагу, але якщо будуть показувати в певні періоди набагато кращий перформанс, все ж таки частково балансуватимуть показники S C H D і додаватимуть йому в порівнянні з Q Q Q. Загалом цей E T F, він відслідковує індекс Dow Jones, як і S C H D. Єдине, що тут є, знову ж таки, окремий індекс U S Large Growth Total Stock Market Index, і в ньому ви можете подивитися методологію і в чат-ботах тепер розумного інтелекту, і просто завантаживши її з сайту S and P Global, знову ж таки укладачем якого є цей індекс, який відслідковує цей E T F.
Тут ви побачите, що лише є американські компанії, вони обирають лише з семисот п'ятдесяти найбільших компаній, вони дивляться на ось ці показники: ціна до прибутків, загалом прибутків, ціна до балансової вартості, дивідендна ставка, ріст виручки, поточний ріст прибутків. І також вони, звісно, ребалансують цей свій E T F, за рахунок цього і додаються нові компанії або забираються. Ну і загалом ось цих шість пунктів є основними для них при визначенні того, чи має ця компанія перспективи вважатися такою, що буде зростати чи ні. Є ось деталізація того, як вони це визначають. І загалом тут дуже об'єктивні показники, знову ж таки, мінімальний вплив суб'єктивний, що мені подобається в якраз цих індексах. Якщо ж подивитися чисто на перформанс його з порівнюючи Q Q Q, Q Q Q M або V O O, то ми бачимо, що знову ж таки майже на один відсоток кращий перформанс і е, також значно і значно краще expense ratio, якщо порівнювати з Q Q Q або Q Q Q M. Ви платите набагато більшу ціну за те, щоб мати саме ось ці технологічні компанії. З V O O різниця не така, навіть навпаки, V O O трошки і дешевше, ніж S C H G. Але загалом, якщо б ви проінвестували десять тисяч доларів, то тут у вас expense ratio склав би двадцять чотири долари, а в Q Q Q сто чотирнадцять або вісімдесят шість. Ну і звісно, якщо там сума, наприклад, сто тисяч доларів, то тут ви вже платите тисячу, а тут тільки двісті сорок доларів. Якщо подивитися на overlap, то є багато холдингів тих, які є в Q Q Q у S C H D, а саме п'ятдесят відсотків з двохсот тридцяти одного холдинга п'ятдесят один є в S C H D. І якщо подивитися на V O O, то тут також overlap на половину, по суті, з ста двадцяти трьох компаній є в S C H D, які є також у S and P п'ятсот, але знову ж таки є якраз частина, по суті, п'ятдесят відсотків тих, яких немає ні в V O O, ні в Q Q Q. Тому, якщо підсумувати, S C H G має кращий перформанс, ніж V O O і навіть ніж Q Q Q. Він має нижчий expense ratio набагато в рази, ніж Q Q Q і Q Q Q M, і майже ідентичний до V O O, і він має, як на мене, кращий баланс по тому, що є в структурі фонду, які сектори він відслідковує і яким чином саме позиціонує себе, він фокусується на зростанні, а не виключно на тому, що компанія має бути велика, аби потрапити в S and P п'ятсот і прибуткова, або технологічна, аби потрапити в NASDAQ. І таким чином для моєї стратегії, яка не передбачає швидкого виходу з ринку і не потребує великих дивідендів вже сьогодні, є досить непоганою альтернативою, якщо б я обирав не індивідуальні компанії, А саме E T F. Але якщо ви інвестуєте з європейською резиденцією, то ви, мабуть, побачите ось таку помилку при спробі купити чи то S C H D, чи S C H G, чи V O O, чи Q Q Q. Чому? Тому що Європейський парламент заборонив європейцям купляти E T F американські. Ви можете купляти E T F, але ті, які є виключно розміщені в Європі, платять податки в Європі, або індивідуальні окремі акції американських компаній. І якщо ви в, знову ж таки, Європі проживаєте і в Interactive Brokers так зареєстровані, бо для українців цієї проблеми немає, які в Україні проживають, ви можете використовувати сайт Just E T F. Це найкращий сайт для пошуку і порівняння європейських E T F. І коли ви в пошук тільки тут клікнете, ви вже отримаєте Popular E T F, і навіть серед них є досить хороші варіанти. Але якщо ж обирати, що може європеєць купити, то серед альтернатив S C H G я б говорив про те, що це або NASDAQ, або S and P п'ятсот, або суміш обох. І якщо говорити про NASDAQ, то у вас є ось такі варіанти. Тут навіть є від компанії Invesco. По суті, той же самий альтернативний варіант я тут обирав з Accumulating, вони є і Distributing. І ви можете подивитися навіть і з меншим expense ratio варіанти NASDAQ. Ну і по S and P є більше варіантів, є від Vanguard, є від BlackRock, також є від Invesco. І що цікаво, що з S P D R у вас є нуль цілих нуль три відсотки витрат. По суті, те ж саме, що вангардівський американський, але суто вангардівський тут нуль цілих нуль сім, тому, можливо, я би обирав S P D R, але тут також треба дивитися на розмір тих активів, які вони управляють. До прикладу, в S P D R це вісім мільярдів, в Invesco двадцять сім, набагато більше, і Vanguard двадцять один. Ну, якщо говорити про E T F, які відслідковують світові, по суті, ринки, то у вас тут є варіанти Vanguard F T S E All World, він один з найпопулярніших, але в нього чомусь величезне expense ratio, аж нуль цілих двадцять дві сотих. І ви можете тут теж знайти дуже хорошу дешеву альтернативу від Amundi, але там кажуть, що якісь окремі компанії вони виключають, тобто тут треба теж дивитися, і дуже маленький в них ще поки що є кількість Asset Under Management, тому, можливо, можете звернути увагу на Invesco, тут нуль цілих п'ятнадцять відсотків, або, знову ж таки, на S P D R, де нуль цілих дванадцять відсотків. І всі ці фонди є акумулюючими. Це означає, що ви не повинні будете платити майже в жодній з країн європейських податки на дивіденди, а в усіх фондах, і в Q Q Q, і в S and P п'ятсот, і в S C H G, ну і тим більше в S C H D, є виплата дивідендів, і з цієї виплати ми в Україні сплачуємо податки, тому навіть якщо ви інвестуєте з України і у вас немає європейської резиденції, немає цієї проблеми, щоб купляти лише європейські, ірландські в основному тут всі E T F, ви все одно, будучи в Україні, можете їх теж купити з ціллю не сплачувати податки з виплат дивідендів. Але тут треба мати на увазі, що ви не зможете купити, до прикладу, S C H G, тому що такої ідентичної альтернативи немає. Але можете в такому випадку подивитися на глобальний E T F, який має трохи меншу дохідність, ніж S and P п'ятсот, або на чисто S and P п'ятсот з, по суті, низьким expense ratio і з хорошою так само дохідністю, чи додати до, наприклад, половини портфелю альтернативу якусь для NASDAQ, в тому числі, можливо, навіть жертвуючи ось цим expense ratio, взяти Invesco NASDAQ сто і мати, по суті, одну з найбільш хороших варіантів дохідного E T F для європейського інвестора або для українського інвестора, який не хоче платити податки. Тим інвесторам, які окей платити податки, в тому числі собі, я нагадую, що до кінця липня ми повинні заплатити податок з дивідендів і з інвестиційного доходу, і з інших доходів, якщо в нас такі були за минулий рік, і якщо ми їх задекларували. З цим, з оплатою є досить великі труднощі, якщо ви робите це вперше. Тому я на телеграм-каналі також показував інструкцію, і в моєму випадку це вийшло цього року сплатити мені тридцять три тисячі гривень. Тому я вважаю, що це є хорошим бонусом для а, того, щоб держава мала дохід також з наших інвестицій і могла його правильно застосовувати на дороги, лікарні і, звісно, інші потреби, які зараз є в Україні. Тому платіть податки, це дуже важливо. А ті, хто хочуть дізнатися про те, яким чином почати інвестувати на фондовому ринку і досі не знають, з чого почати, то можете почати з вишколу молодого інвестора, або якщо ви вже не початківець, то з вишколу два нуль три нуль, де я більш детально розповідаю про свою стратегію і про аналіз індивідуальних акцій, а також вступити в клуб Тараса Гука, де є супер класне ком'юніті, найкраще в Україні інвесторів, живі обговорення, мої активні угоди, живі угоди і величезна купа аналітики та додаткової інформації. А тим, хто додивився це відео до цього місця, я бажаю, щоб ваш net worth зростав як у Ворена Баффета. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!